Усім привіт! Мене звуть Інна та ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми поговоримо про свято, яке якраз зараз святкується у Китаї. Це свято середини осені. Цього року воно святкується 29 вересня. Чесно кажучи, раніше єдине, що я знала про це свято, так це те, що у мене буде цілий тиждень вихідних, та можна або розслабитись, або кудись з'їздити, повідати нові місця. Тож давайте почнемо з самого початку. Давайте разом дізнаємося, звідки це свято взялося. Свято середини осені – це 15-й день восьмого місяця за місячним календарем. Свято називається святом середини осені, тому що, як ви могли вже здогадатись, 15-й день восьмого місяця якраз випадає на середину осені. Тож так і з'явилася ця назва. До речі, на багатьох надрукованих календарях, окрім нормальних, звичних для нас дат, є також дати за місячним календарем. А також, коли китаєць запитує іншого китайця, коли в нього день народження, то китаєць, який відповідає, може запитати, чи він запитує його за місячним календарем або за звичайним календарем. Тож щодо свята, давайте почнемо з історії, звідки воно взялося. 15-й день восьмого місяця за місячним календарем почали святкувати понад 2000 років тому, як свято після збору осіннього врожаю та подяці богам. Більшість вчених вважають, що це свято з'явилося за часів династії Сун як традиція поклоніння місяцю. За цим святом з'явилися різні легенди, пов'язані з повним місяцем. Давайте я вам розповім одну з таких легенд. Ця легенда називається Чан-Е та Хої або Місячна леді Чан-Е та її чоловік Хої. Згідно з легендою, Чан-Е була дуже красивою та доброю жінкою, а її чоловік Хої був дуже гарним стрільцем. Одного дня сталося так, що 10 синів нефритового імператора перетворилися на 10 сонць та почали мешкати на дереві. Кожного дня, як тільки можна було почути перше кукарекання півня, їх батько спускався з неба на землю та підіймав одного з синів високо-високо в небо, для того, щоб той освітив усю землю своїми променями. Пізно ввечері батько так само спускав свого сина з неба на землю до своєї домівки на дереві. Так було століттями та тисячоліттями. Кожного дня один з синів по черзі підіймався високо-високо в небо, щоб освітити усю землю, та ввечері спускався назад до своєї домівки. Поки одного вечора усі 10 синів не почали розмовляти між собою.
Вони почали запитувати один іншого: а чому ми повинні один за одним по черзі виходити на небо? Чому б нам усім разом не вийти на небо та трішки повеселитися? Тож наступного дня, якраз до того, як батько спустився на своїй колісниці до дерева, вони усі разом, усі 10 сонць, піднялися високо-високо в небо. Та, як ви можете здогадатись, як ви можете собі уявити, нічого хорошого з цього не вийшло. Стало настільки сонячно, що люди не могли відкрити свої очі. Стало настільки спекотно, що уся вода в річках випарилася, а на землі з'явилися тріщини. І, що найгірше, люди почали непритомніти від такої спеки. Люди подумали, що якщо ці 10 сонць залишаться на небі хоча б на один день, то уся земля буде зруйнована. Такі новини дійшли до самого нефритового імператора, та він дуже розлючився. Так розлючився, що покликав того самого Хуї, одного з найкращих стрільців, щоб застрелити усі ці 10 сонць. Хуї застрелив 9 із 10 сонць, залишивши останнє сонце якраз для того, щоб воно виступало тим сонцем, яке у нас якраз є зараз. Хуї був визнаний героєм світу та був нагороджений еліксиром безсмертя від королеви Матері Заходу. Але цього еліксиру було достатньо тільки для однієї людини. І так як Хуї не хотів провести усе своє безсмертне життя без своєї дружини, він вирішив цей еліксир не пити та попросив свою дружину Чан'е сховати цей еліксир. Одного дня один із студентів Хуї, якого звали Пен Мен, вирішив викрасти цей еліксир. Як тільки дружина Хуї дізналася про те, що цей чоловік хоче викрасти еліксир, вона вирішила, що краще вона сама вип'є цей еліксир, ніж він достанеться якомусь злодію. Одразу після того, як вона випила еліксир, вона полетіла на місяць та стала місячною королевою, залишивши свого чоловіка на землі. Хоуї дуже сумував за своєю дружиною. Він постійно дивився на місяць та думав, як самотньо має бути його дружині Чан-е на місяці. У надії, що це змусить Чан-е почуватися менш самотньою, Хоуї почав залишати під місяцем десерти та улюблені фрукти Чан-е. Зворушена їх справжнім коханням, мати місяця дозволила подружжю бачитись кожного року у повний місяць восьмого місяця за місячним календарем. Люди з нетерпінням чекають на воз'єднання зі своєю родиною, так само як Чан-е чекає на воз'єднання зі своїм чоловіком Хоуї. Поклоніння місяцю та поїдання місячних пиріжків стало традицією цього свята. Ось така от легенда. Я, чесно кажучи, коли шукала інформацію про ці легенди, у деяких місцях історії були відмінні. Тож я намагалася знайти найбільш популярну історію та донести її до вас. Тепер давайте поговоримо про традиції. У далекі часи був звичай принесення жертви місяцю. У наші часи цей звичай був змінений на воз'єднання зі своєю сім'єю та святкування цього свята усім разом. Вечірка під місяцем – це один із способів святкування, коли уся сім'я та друзі збираються у садах, прикрашених паперовими ліхтариками, п'ють чай та їдять місячні пиріжки. Місячні пиріжки або юебін – це один з найпопулярніших подарунків на це свято. До цього свята починають готуватися, я думаю, десь за місяць. В моментах WeChat, це як пости в Instagram, я ще місяць назад почала бачити рекламу від різних заходів на замовлення місячних пиріжків заздалегідь. Та в останні дні перед святом заклади почали виставляти фотографії кількості замовлень місячних пиріжків. Та майже уся стіна була заставлена цими замовленнями. Місячні пиріжки мають округлу форму, форму місяця, що означає цілісність та воз'єднання зі своєю сім'єю. На пиріжках можна побачити ієрогліфи, що символізують довголіття та гармонію. Але у наші часи більш популярні дизайни з кроликами або з квітами. Приготування місячних пиріжків дуже просте, якщо у вас є усі інгредієнти. Для початку треба приготувати тісто, яке зазвичай залишають відпочити на ніч, щоб на наступний день продовжити готувати місячні пиріжки. Начинки можуть бути дуже різними, залежить від вашого смаку, але найпопулярніші – це паста з червоних бобів або паста з зеленого чаю. Я такі пиріжки куштувала та можу сказати, що смак достатньо незвичайний для мене. Але якщо у вас є шанс, обов'язково їх спробуйте. Також я бачила пиріжки зі смаком кави або з арахісовою пастою. Я думаю, що вони теж дуже смачні. Тож місячні пиріжки робляться так. Вам потрібно буде тісто, начинка та засолений качаний жовток. По-перше, ви берете качаний жовток та загортаєте у начинку і робите невеличкий м'ячик. Потім ви берете цей м'ячик та також загортаєте його в тісто. Для форми у давні часи використовувалися дерев'яні форми, але зараз у більшості разів використовують ось такі от пластикові форми, якими дуже легко користуватися.
Всередину пластикової форми кладеш той м'ячик, натискаєш, та ось тобі готовий місячний пиріжок. Така краса готується в цілому у печі десь 20 хвилин. Якщо у вас буде нагода, обов'язково спробуйте місячні пиріжки. Мені, наприклад, сподобався пиріжок зі смаком кави. Якщо ви вже спробували, напишіть у коментарі, з яким смаком ви спробували цей місячний пиріжок та чи сподобався він вам. На цьому це все. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. Побачимося у наступному відео. Bye-bye!